Також торкнулось откровення про те, що пекло доказуєме. І кодування інформації в світі – це нуль і одиниця. І це да-да, ні-ні. Якщо є життя, то і є смерть. Бог сказав: я даю тобі вибір, вибери життя. І, відповідно, якщо є смерть, то і є безсмертя. І, відповідно, якщо є безсмертя, то є вічна смерть. І також, якщо є беззаконня, то, відповідно, є і покарання. Якщо є покарання, то є суд. Якщо є суд, то є місце ув'язнення. Це ад, це місце ув'язнення для грішних душ. Тож для того, щоб нам не йти в пекло і на суд, нам потрібні апостоли і пророки. Запрошую вас до церкви.